Так, це сама знаменита картина Леонардо да Вінчі «Мона Ліза». Правда, я не художник, але для прикладу піде. Ця картина безцінна, але якщо цю картину розділити на частинки, то ми отримуємо сміття. Але я маю на увазі не фізичне подріблення даної картини, а токенізацію. Ви тільки уявіть, дану картину ми розділимо на тисячі цифрових токенів. І це дасть змогу тисячам користувачів з усього світу бути власниками Мони Лізи. І навіть якщо картина знаходиться у Луврі фізично, ви можете говорити, що я є співвласником картини Мона Ліза. А токени не вимагають дорогих реставрацій, фізичних рамок, все безпечно і віртуально. Токенізація, в свою чергу, відкриває нові горизонти не тільки для мистецтва, а й для інших цінних активів.